Play, друзі, з вами я, Яблучко Плей. Сьогодні ми будемо грати в Майнкрафт. Сьогодні ми з Ігор ТБ Майнкрафт ідемо на вікторину, яка знаходиться вон там.
Ну, або там.
Та там вот.
Ну, окей, да.
Пішли.
Окей, погнали.
І не питай, як я впав з висоти 200 блоків і не розбився.
Конечно, читер.
Ой, що за містери?
О, що, ти будеш учасник?
Здоров, дядя Толя, як справи? Якийсь нерозговорчивий дядя Толя.
Чуть дівку робив.
<laughs> Чи ж теж хотіла прийти? Відкрийте. Що ж ти читер? Дай нам пройти. Як не даш? Він говорить, що йдемо.
Топаємо тоді на вікторину.
О!
Гравці, ой.
О! Я собі зелену беру. Я піду. Оп. А як вилізти? А як вилізти?
Окей,
А як вилізти?
Не знаю.
Так, а от і всі інші. О, то певне ведучий?
Та, там реально ведучий. Він тільки що
Здоров! Здоров, дядько.
Треба, коротше, і відповісти на нього правильно. Так, в мене. А, ну це не важко.
Зараз я теж прочитаю своє питання. Та блін, мені не скриня треба, а питання.
Ну,
О, ага, я теж прочитав. Іду треба написати, типу, план. Ой-ой. Все, я відповів. Тепер, типу, назад покласти, так?
Все, я теж відповів. Тепер чекаємо, поки всі інші напевно відповідять.
Так, дівка відповіла, синій теж, а чорний ще. Та давай чорний. Все, чорний теж. Друзі, тут на паузу поставить, тут дівку скинули.
Та, на моєму відео було видно, як її скинули.
Так, стоп, чекай.
Так, а мене скинуть і.
Чекай. А я не знаю, чи в мене правильна відповідь. Бо запитання знаєш, яке було?
О, оголосили, що всіх правильно.
Чекай. Тобі сказати, яке в мене було запитання?
Яке?
У мене було запитання, скільки голоду встановлює морква. Я написав один. То це правильна відповідь чи ні? Хі-хі, а я не впав.
Ти читер.
Повезло, повезло. Ну, походу, ведучий якийсь або тупий, або тупий, або він поставив задалеко колбу і не бачив, що ти не впав. Так, ну я, походу, правильно відповів, бо в мене не відкрилося.
А я тому.
Так, в мене було питання, яку висоту в блоках має гравець на шифті? Так, давай, коротше, тоді вийдемо, подивимося.
Окей, я тоді подивлюся, що в того Стіва.
Я в чорного подивлюсь, що було. Що він там відповів.
Так, в нього було скільки часу йде день в Майнкрафті? 10 хвилин.
В чорного було скільки максимум діамантів в одній залежі? 9. Ну, це, походу, теж правильно.
Почекай. Так, по-моєму, не 10 іде.
А,
По-моєму, чуть-чуть більше.
правильно. Не знаю, ну вроде бы 10.
Ведучий. Чекай, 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 чекай. Ведучий, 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 алло, алло. А там точно синього правильна була відповідь?
І в чорного точно правильно?
У чорного то правильно, а от синього я не сумнів. Синього вроді на 10. Чекай, по-моєму, один день в Майнкрафті йде 5 хвилин.
Я чомусь завжди думав, що день іде 10 хвилин, а ніч 20.
А,
Не знаю, я чомусь так думав.
синій, goodbye.
Так, походу, його ведучий забув скинути. Все, полетів. А, чекай, а що в рожевого було?
Рожевого.
Так, давай зараз подивимося. Скільки заліза потрібно для крафта ковадла? 5.
<laughs> Тепер ясно чому. Може, я знову їх скину. О, чекай, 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 чекай. Хакер. Слухай, бачиш, він стоїть.
І що?
Ще я його піднесу і в колбу до тієї занесу і скину.
<laughs> Не треба. Нас зараз запхнуть в ту колбу і на важіль натиснуть.
Окей, понял.
А відкрий важіль.
Окей.
В рожевий. <laughs> Окей. Ну, в принципі, можемо рухатись далі. Так, ну, ведучий, яка наступна вікторина, яке наступне завдання? Так, все, зараз треба міняти карту. Ай, тут зомбі з лопатою.
Друзі, забув показати. Я забув показати, як другий тур почався, але тут кучу зомбі просто.
Ні, я вийду. Ресепшн відкрито. Все, я вийшов. А, вони ж теж виходять.
Блін. Слухай, тут єдине рішення залізти на той величезний забор, який тут. Їх просто урда, ми навіть одного не встигаємо вбити, як другий появляється. Слухай,
У мене є ідея. Я буду з лука їх зараз обстрілювати.
то же саме маю.
Біжи, біжи, біжи. Йой, скільки їх.
Вони мене скинули.
Ну, вони тут не можуть. Вони в диру.
От давай, просто бий.
А, вони проходять.
Матлош, матлош, матлош. Ай, ай, у мене кнопка зависла, я не можу бити.
Слухай, їх тут.
Ай, у мене дуже мало життя. Я зараз можу померти. Їх там ще ціла орда.
Вони виходять!
Блін, ресепшн, поможи нам.
Вони його де рухають? Вони що там зло?
Вони за нього, що ли, за того ресепшена, блін?
Ну, логічно, він, певне, підговорив тих зомбі, дав їм кучу броні.
Якась скриня. О, я заліз! Я дуже далеко заліз. Вони мене вдарити не можуть, я їх просто буду обстрілювати зараз.
Блін, а я хочу. Блін, а я не. Я вийшов за ринг, тому що вони на мене на. Зомбі з лопатою на мене пішов. А я ж.
Ай!
А мене мало.
Вони до мене залізли.
Мене пів хп, мене пів хп. Ні. Ні, я ще якось живий, я ще якось живий.
Біжи до мене, біжи до мене. Біжи до мене на стінку. Сюди. Тут достатньо безпечно.
Ой-ой, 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 ой-ой. Як я ще живий, як я ще живий, як я ще живий.
О, блін. Друзі.
Гравітація. Я вернувся.
Яка гравітація?
Получи, на тобі, на. Але стоп, там ще за стіною вроді би.
Там ще багато за стіною.
Та ні, мало, мало. Слухай, дивися, отут можна залізти на. От сюди от. Там кріпер, там кріпі, там кріпі, там кріпі.
Вони тебе скинуть.
Відходь, треба обстрілювати.
Ой. Так, кріпі не треба, щоб зірвався. Він чуть не зірвався. Є.
А там ще й скелетрон.
Ну, скелетон то вже не страшно. Треба, щоб він в зомбі якогось попав. Все. Зараз буде драка зомбі зі скелетоном, але не буде, на жаль. Що, йди сюди. Приб'ю Ну все.
Ой, я нечайно там попав. Все? Ага. Ой. Вони скинули ведущого. Кріпі, вали. Нічого мені не зміг.
Ух.
Ведущий, ви що?
Ви нормально взагалі, ви в порядку. Так, у нас лишається двоє. Хто є?
А зомбі?
Ну так. Його загризло зомбі.
Добре, хочу це зробити.
Що? Та не стріляйте в того містера ресепшена.
Ой. А чого в тебе є хлібчик, а в мене нема хлібчика?
На, похавай.
Та мені не треба. Хліб!
У мене два просто лишається.
Ти що, ми вроді всю орду відбили. Що далі?
Бігти туди, відкрити. Ага, там буде якась грабелення.
О, бачу.
Окей, погнали. О, ворота. Так, і що нам тут треба зробити?
Вгадати, де вода?
Я знаю, де вода.
Друзі, де вода?
Тут не вода.
Да ну.
Зараз піднімлюсь назад.
Піднімайся давай.
Ай.
То не я, то зомбі.
Ай.
То зомбі з луком.
Та що буде, якщо дати зомбі лук, то він що, почне з нього стріляти?
Ні, він не скелет.
Зараз, зараз, вже майже добіг. Тепер я точно впевнений, де правильна відповідь. Стій, я зараз тобі покажу, де правильна відповідь. Я дізнався, де вона.
Давай.
І цей раз я не помилюсь, бо я не помилятися ні. Відкрий!
Заходь.
Тепер дивися і вчися.
Лети.
Правильна відповідь. Тут і правильна відповідь.
Все, я запригнув правильну відповідь.
І чого? Я теж тут вже. І що тепер?
О, кріппі.
І що? Ми пройшли?
Ну, походу, та. Погнали, дізнаємося у ведучого. У мене звідкись є. А. У мене є цілих три блока кварца.
Чекай, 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 чекай. Я знову ще одного кріпі прибив.
Вітаю.
У мене 32 стріли. Я рівно половину потратив стак. Нічого.
Пока. Як ти зайшов?
Нормально. Так, добрий вечір, ведучий.
Все, ми пройшли.
Дай нам хлібчика.
Окрім цього, от, він два рази неправильно відповів.
<laughs> Літо правильно. Літо правильно.
Неправильно. Угу. Все, окей, ми зрозуміли, де брати.
Що тепер?
Ну, в принципі, я зрозумів, де. Погнали. Він нам навіть лопату не дав.
Сказав десь тут.
Так. Будемо копати.
Ай. Ай.
Що тебе? О! Знайшов. Що там? Що тут? О, наш лямчик. Треба розділити.
Я знаю, як ділити. Один. Ай. Ай. Хто?
Та блін.
То не я, то скелет.
Ну зараз жопу наберу, йди сюди. Скелетрон якийсь сильно прям. Та ти не міг мені його залишити.
Все, я поділив. Решта все твоє. Я свою половину забрав. О. Блін, прикольно. Вікторина вроді би трохи легенька, або навіть і трохи легенька. Ну, але можна сказати, лям на халяву. Якщо ти хочеш себе вбити, то хоча б броню зніми. Ззаді в тебе отак.
Ти чого мене хочеш вбити?
Чекай, я попасти по ньому не можу.
Та нема його вже.
О. Ну, головний втопленик. Ладно, друзі, поки я плей не набрав дещо.
Все, друзі.
Всім дякую за перегляд і всім па-па.
Все, друзі, дякую всім за перегляд. З вами був я. Плей, всім па-па.